Мрія. О чому же ви мрієте?
Бути здоровим і путешествовать по всіх странах.
О, класна мрія. І для цього потрібно мати здорові ноги.
Мати здоров'я, да.
Во, якраз ви вже мрію собі одну здійснили. Будуть у вас здорові ноги, зможете спокійно мандрувати.
Подорожувати. Угу.
І так.
Обов'язково.
Угу.
Яких то результатів вже досягли за ці дні?
А ну, да. Чоловіка ми запитали, а які результати у вас?
Не можу поки що сказати, но легше рухатися стало.
Легше рухатись, ну це ж вже результат.
Да.
Що енергії більше додавалось, чи що там?
И, ну, как, движение быстрее, чем было.
Ага.
О,
В ногах саме в чому? От тут щика, от тут коліни. Де?
Нет, у меня вот эти вот.
Що там?
Вниз сустава.
Внизу, да?
Да.
Гомілкові суглоби, так?
Да.
Угу.
И надеюсь, что пальцы мои станут ровными.
Пальці. А давно воно. А ну покажіть, покажіть. І ще раз. Ми заснімемо для. Потім порівняємо.
Давайте, порівняйте мені пальцы.
Хорошо, давайте. Так, оці пальці порівняємо не пальці, а порівняємо, як стало хорошо. Порівняємо, не я пальці порівняю, а от є п'ятий, да?
Нуга Бест.
А що це з ними? Давно це? Поліартрит? Так, вам поставили такий діагноз у вас.
Полиартрит, да. Да, да.
І давно це у вас таке з пальчиками?
Ну как уже, лет 20, наверное.
Років 20?
Да. Раптово началось.
А то було у ваших мами, папи, бабусі, дідусі.
У мамы было.
У мами було така сама, да, історія?
У мамы, да. Да, и было ровно-ровно, и буквально за неделю раз начали сильно болеть суставы и перекрутились пальцы.
Угу. Угу. А що ви, як то пробували це лікувати? Є лікування від цього? Чи є? Таблетки, мазі, що, уколи?
Лікувалась у лікарні.
Лікувались? Ага.
Мені сказали, скільки вам років, що ви хочете.
о, це вони стандартно.
О, так сказав. Угу.
Такі не лікуються.
Сказали, що це не лікується, да?
Да, зараз це не лікується.
Угу.
Так що треба самим щось думати, щось робити.
Шукати. Так. І ви придумали, що вам треба Е5, да? Отей?
Є 5, да.
З рукоятками такими, да? Вот такі
Присосками.
Кровобіг, да, технология новая.
нові технології, да? Корейські технології здоров'я.
Да, да,
Понижаємо.
Ага.
да.
Таке ще нескромне запитання. Ну ви у нас не мільйонери, не мільярдери. А де ж ви взяли гроші на цю покупку?
Ну,
Секрет большой.
О, це теж.
Пенсіонери теж роблять.
Во, заробляють.
заробляємо.
От якраз на своє здоров'я.
Заробляю, да.
Не жалко вам витрачати такі гроші?
Як би то, да?
Нет, не жалко. Самое главное для нас здоровье.
Це ж інвестиції в здоров'я.
Мы инвестируем просто в здоровье.
Інвестиції, вклад.
Потому что за денег потом не купишь здоровье.
Инвестируем.
Так.
Ни за какие таблетки.
О, да. Головне зробити, як недаремно ми кажемо, вчасно зробити профілактику, набагато дешевше вийде, ніж потім це все лікувати. І, на жаль, лікування не завжди нам допомагає. Да? І так, кому ж ви порадите купувати це обладнання?
Як кому? У кого проблемы с суставами, у кого проблемы с кровообращением, у кого проблемы с